Так, вчора вночі привезли пасіку з Козятина повністю сюди. Село Журбинці. <laughs> Так, а тут їм красота. О, геть цього малого привезли сюди. Там можна назвати його нуклеус. Маточка молоденька буде обльотуватись. О, така красота. Отакий обльот пчолок зараз іде. Ой, у Козятині, Боже. Вчора якась тільки сіренька, чуть-чуть пильця була. А тут он обножку тащать вовсю. Ще не облітались, бідні, а вже повним ходом. Так. Що там у нас следующий? О, работают. Работают, работают. Ох, пасіка, ух, пасіка. Зараз підемо, подивимося, як другі обльотуються. Так, це ці три у нас самі сильні. Оцих три. На них, в принципі, вся і надежда. Всі остальні можна считати отводки. Так. Що у нас тут робиться? Ага. Ця тройка обльотується. Ну, літають нормально.
Це перший вдома не літав він. Ну тут поки GPS переписує. Пчол повно. Так. Тим прильотну досточку треба було зробити. Не зробив. Так. Тепер сюди. Трохи довгі ножки рано зробив. Зараз запомнити деякий вулик, як там стояв. Так, вон отводочок ці в тіні. Хорошо. Тіньок. Так, ну вилітаю десь на ставок. Щось я думав, що на тик будуть летіти. Не бджоли, а метеори. Так, тут що у нас 7 стоїть. І тут наша троїця.